Алло, мам, смартфон в хлам. Всім привіт! Руки пінгвінят нарешті дісталися GEOTEL A1. Ми дякуємо всім вам за те, що ви так активно і бурхливо відреагували на нашу пропозицію дати свої варіанти, як можна зіпсувати або випробувати цей телефон. Давайте зараз підемо і перевіримо. Зараз ми знаходимося на другому поверсі. За рекомендацією такого собі GGU9H. Ви знаєте, тут досить прохолодно, тож виходити на вулицю я особливо не хочу. Вирішив жбурляти телефон прямо звідси. І допомогти мені там добровільно вирішив наш тестувальник Володимир.
Чуєш? А мені паспорт повернуть після цього відео? Макс, чуєш, Макс? Він помер.
Та ну, дай на подивлюсь.
Тримай.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.
Упс. Що хотілося б сказати про випробування телефону GEOTEL A1. За словами відомого сучасного науковця Шелдона Купера,
Гравітація, безсердечне стерво.
ми довели, що телефон не переживе падіння з другого на перший поверх. Але падіння або навіть стрибок з першого на другий поверх для нього взагалі катастрофічно заборонений. Те, що з ним відбулося, ми вам покажемо трішки пізніше у відео. Зараз я тільки хочу сказати, що телефон виявився далеко не таким надійним, як здавалося на початку. Блін! Блін! Тут варто буде зупинитися і дещо пояснити. Річ у тім, що GEOTEL A1 з високо піднятою головою пройшов всі випробування в межах нашої пінгостудії. Ми кидали його з різної висоти, один в одного, і просто грали ним в футбол і хокей ногами. Він це все пережив. Ба більше, перед тим, як переходити до основних випробувань, ми вирішили, чисто по фану, жбурнути його з другого поверху. Та й взагалі пожбурляти його з різних поверхів, адже більшість із вас порекомендувала жбурляти його з поверхів. Тут і другий, і третій, і п'ятий, і підкинути його на висоту 10-15 метрів. Ігор Петрівський взагалі запропонував піднятися на 28-й поверх Троєщини або навіть ще вище.
Ну, ви знаєте, Ігоре, напевно, 28-й поверх Троєщини – це найвище, що є в нас в Україні і взагалі в світі. Хоча ні, чекайте, Бурдж Аль-Халіфа в Дубаях трохи вище. Але зовсім трохи. Вище Троєщини взагалі нічого немає. Але враховуючи досить невдале падіння з другого поверху, після якого на корпусі з'явилися тріщини, камера випала, всередині почало щось бультихати, ми вирішили, що треба добивати апарат. Тож ми засунули його під колеса автомобіля і добряче так газанули. А потім вирішили пограти ним в бейсбол, маючи на увазі гру Super Mario. О, ви ще тут? Ну тоді у мене для вас приємна звістка. Річ у тім, що десь на півдорозі з Китаю до Києва знаходиться ще один телефон GEOTEL A1. Живий, до якого ми ще не доторкалися. Цей новий телефон дістанеться одному з вас, хто поширить це відео у себе на сторінці ВК чи ФБ і залишить на Ютубі коментар з посиланням на свій репост. Переможця ми оголосимо рівно за 2 тижні, 8 лютого. Нехай вам щастить!